Сьогодні четвер, і у нас, як завжди, патрання курей, вирізка. Хочу розказати трохи про перосйомку, яку ми купили майже рік тому. Е, Не пам'ятаю скільки, то ли десять, то ли дванадцять тисяч гривень. Ну, суть така. Суть в тому, ми дивилися на ринку багато пересйомок, і ценники на них різні. Там від десяти і п'ятнадцяти, і двадцяти тисяч. Но з огляду того, що ми купили це недорога, я вам хочу сказати, що пересйомки, кроме оцих пальців, от, вони повинні бути хороші, правильні, дорогі. Все остальне не має значення. Повірте. Тому що є пересйомки, тут ставлять трубочку, щоб там текла вода, коли патрається курка. Це все теж утопія. Тому що переплачують там три-п'ять тисяч за те, що сюди вам поставлять трубочку, я не бачу геть ніякого смисла. От. Можна взяти сміло, там, наприклад, цього, взяти ось о, лієчку, раз полив собі все, що треба. І то при, при патрані особо сильно не поливаємо. Тобто, якщо збираєтесь купляти пересйомку, то головне дивіться на пальці, щоб були ці більні пальці правильні. Це перше. Друге, тут три ряда. Бачите, є там деякі пересйомки, кажуть, там чотири ряда пальців. Це теж вона не нужна. Курка вище цих трьох пальців не, не піднімається. Навіть двох пальців, до третього вона і не доходить. О. Так що, в принципі, по большому счету, я вам хочу сказати, головне, щоб були правильні більні пальці, а то все остальне, чи вона буде з нержавейки, чи вона буде не з нержавейки, все одно вам через года два, ну смотря як будете користуватися, прийдеться міняти ці пальці більні. От. Бачите, що вона год вже трохи починає братися ржавчиною, начебто, чуть-чуть. Тобто, ми будемо там через певний період міняти пальці, все це буде розбиратися. Зніметься, шкурочка зачиститься, опять покраситься і вперед. Так що не переплачуйте багато лишніх грошей. О, така у нас пересйомочка. Вроді би все розказав. Вроді би все, да.